Привіт! На зв'язку Бурлака Анна, дипломований фітнес-тренер та експерт здорового схуднення. Сьогодні я підготувала для вас дуже цікаву тему. Ваш фаворит – топ-5 причин, чому ви не худнете або чому стоїть ваша вага. Ця тема просто номер один серед всіх моїх клієнтів. Найпопулярніші запити – як схуднути, чому не виходить. І сьогодні ми якраз з вами розберемо цю тему. Я пам'ятаю 2020 рік, коли був ковід, в мене був просто бум на тему здорового саме схуднення, і тоді мої клієнти за один рік на проєктах разом зменшили вагу на 1200 кілограм. І по секрету скажу, мої клієнти не сидять на виснажливих тренуваннях, на жорстких дієтах, у них класний здоровий раціон, і при цьому вони дозволяють собі смачну їжу, смаколики і піцу. Бо головне – це баланс. Це був неймовірний час і безцінний досвід для мене, і за 7 років роботи тренером я дослідила, які ж найпопулярніші причини, чому стоїть вага, чому не вдається схуднути і що треба з цим робити. Дам вам всі поради. Давайте починати. Ви вже точно знаєте, щоб вага пішла, треба бути на дефіциті калорій. І після першої причини, яку я оголошую, ви скажете, та ні, це не про мене, це точно не моя причина. Але 80% клієнтів, які приходять до мене на персональний супровід, мають саме цю проблему. Перша причина – вам здається, що ви на дефіциті калорій, що ви зараз худнете, але насправді це не так. І ви знаходитесь на підтримці ваги. Це означає, що якщо подивитися на ваш раціон, там може бути гарний сніданок, а потім якийсь перекус, потім ще один маленький перекус, потім латте, потім може бути гарний обід, а потім ви доїли щось за дитиною, з'їли тортик за компанію з подружкою, там уже вечеря, а після вечері ви ще з'їли печиво, і у вас наче гарний раціон, але за весь день у вас дуже багато перекусів. І через ті перекуси ви ніяк не можете схуднути, тому що ви постійно знаходитесь на підтримці ваги, а не на схудненні. І тут вам порада від мене. Ведіть щоденник харчування, хоча б 2 тижні. Просто фотографуйте вашу їжу і дивіться, що там, скільки у вас перекусів, чи реально у вас 3 прийоми їжі на день, скільки латте <laughs> або кави ви п'єте протягом дня. Або можна завантажити програму і вносити додатковий додаток на телефоні всю вашу їжу, щоб розуміти реальну вашу калорійність. Друга причина така неочевидна, але вона взята з мого досвіду. Це більш психологічна причина, ви занадто зациклені на схудненні, у вас паніка, у вас не виходить, ви вже просто все перепробували, ви постійно бігаєте перевіряти вагу, перевіряєте свої параметри, кожен день у вас стрес, що ви стаєте на вагу, і там вам не подобається ваша цифра. Ви багато тренуєтесь, ви намагаєтесь там рахувати калорії, гарно харчуватися, але от нічого не відбувається, і у вас через це дуже сильний стрес. Якщо ви себе впізнали, обов'язково пишіть в коментарях, чи це так.
Так ось поділюсь, що з цим робити. Нещодавно в мене була клієнтка з таким запитом, що роблю все, багато тренуюсь, гарно харчуюсь, але я просто вже не можу. Я не можу, бо моя вага стоїть. Я бачу, я відчула, як сильно вона зациклена на цьому схудненні, вона просто нічого не бачить, вона не живе, вона тільки думає, боже мій, як мені прибрати ще ці там 10 кілограм. Я сказала їй одну пораду. Я знаю, як тобі важко, я тебе розумію, але спробуй відпустити зараз оці всі думки про їжу. Просто відпусти. Сфокусуйся на іншому. Сфокусуйся не на тому, що, Боже, треба схуднути, схуднути, мінус 10 кілограм, а на тому, що окей, видихаю, я просто хочу зробити своє життя активнішим. Спробуйте інший підхід. Зробити своє життя більш активнішим. Спробуйте до роботи йти, наприклад, пішки. А може там 30 хвилин в день більше ходити. Додайте тренування, яким вам би хотілося позайматися. Да? Можливо, це пілатес, може це домашнє тренування. Якщо ви не любите тренажерний зал, тоді не ходіть туди. Наприклад, можете прийти до мене на тренування, спробувати мій підхід з домашніми заняттями, або там тренуватися через YouTube. Спробуйте щось нове, і задача, щоб ви зробили своє життя максимально активним і перестали думати про схуднення. Просто хоча б збалансувати якось свій раціон, 3 прийоми їжі і трошечки контролювати от перекуси, щоб ви не бездумно їли все, що бачили перед очима. <laughs> Конфетка, шоколадка, ще щось тут. Просто збалансуйте і весь акцент давайте на те, щоб, ага, от як я можу сьогодні про себе потурбуватись. Можливо, я можу вийти побігати, може мені хочеться зробити пілатес, може я хочу в теніс погуляти. І от ось таким чином спробуйте змінити підхід і прибрати цю нав'язливу думку про ваги, про схуднення. Взагалі приберіть їх на 2 місяці і не думайте про них, добре? Це вам може допомогти. Ну і, звичайно, важлива підтримка рідних, або якщо у вас немає такої підтримки, можна піти до турботливого тренера, який буде вас направляти і кожен тиждень казати приємні слова, яка ви молодець. Я так часто роблю зі своїми клієнтами, просто постійно підтримую, окутую їх цією підтримкою, <laughs> щоб вони відчували, що у них точно все вийде, і в них виходить. І третя причина. Ви їсте занадто мало, ваш організм в стресі, і через це вага не зменшується. Ну, наприклад, ви дуже сильно захотіли схуднути, ви зробили собі маленькі такі порції, багато тренуєтесь, організм реально не добирає калорійності. От, наприклад, нашому організму треба для базового обміну мати якусь там кількість калорій. У кожної людини це різна цифра, це може бути 1100, 1300 калорій, щоб просто організм нормально функціонував. А ви, наприклад, їсте кожен день на 800.
Організму це не подобається. І, звичайно, якщо перший час це могло працювати, то зараз з часом організм попадає в метаболічну адаптацію і все. І вам реально треба почати їсти більше. Це психологічно важко, тому що вам буде здаватися, що ви будете набирати вагу зараз, бо ви їсте дуже багато, а насправді ви будете починати їсти спочатку на підтримку ваги. Для цього можна взяти щоденник харчування, також дізнатися свою кількість калорій, білків, жирів, вуглеводів, просто на підтримку ваги, почати так харчуватися. І, можливо, вже після цього, як ви нормально похарчуєтесь місяць гарними великими тарілками, вже потім ви зможете переходити на схуднення. І в такому випадку організм може запрацювати і схуднення піде. Поділюсь історією моєї клієнтки. Пам'ятаю, до мене прийшла на проєкт жінка 50 років, і ми скидувала в чат всі тарілки свої, і вона відправила свій раціон, і там буквально за весь день в неї був дуже маленький сніданок, ну, наприклад, там 2 яйця і огірок, а на обід в неї були там 5 горішків, і на вечерю банан з кисломолочним сиром. І я подивилася, я розумію, що цій жінці потрібно дуже <laughs> багато їжі. Насправді, ще й з нашими тренуваннями, ми тоді тренували 4 рази на тиждень, вона багато ходила і вона не їла, і в неї роками так стояла вага. Я її дуже багато підтримувала, і ми їй збільшили калорійність, і вона була в шоці, <laughs> бо вона мені казала, що це була магія. В неї просто почала йти вага через те, що вона почала нормально і багато їсти. Уявіть, скільки свободи в цьому є. Якщо ви дізнались, що це ваша причина, обов'язково пишіть в коментарях або запитуйте щось. Четверта причина пов'язана з тренуваннями. Вона взята з мого досвіду. Так, всі довкола кажуть, нутриціологи, тренери, лікарі, що ми можемо схуднути без тренувань. І це дійсно так. Ми можемо просто бути в дефіциті калорій і без тренувань можна схуднути. Але по моєму досвіду, у мене були клієнти, які приходили після багатьох спроб схуднути, підрахунку калорій, збалансовані тарілки. Вони до мене приходили, і я просто відчувала, що треба тут додати спорт. Коли ви не займаєтесь спортом, у вас погано працює лімфатична система, у вас багато набряків. А так ви тренуваннями запускаєте свій організм, і він починає працювати набагато краще. Або, наприклад, ви хочете схуднути через харчування, і ви при цьому сидите весь день, взагалі не ходите, у вас там 3000 кроків в день. Звичайно, організм також треба запускати або хоча б через ходьбу 10 тисяч кроків, або 7 тисяч кроків, ну і потрошечку додавати або повноцінні тренування 2-3 рази на тиждень, можуть бути домашні тренування, можуть бути зал, а це або, наприклад, це можуть бути маленькі руханки. До речі, щодо руханок, у мене є проєкт з ранковими руханками, які пройшли вже 150 дівчат.
І залишаю вам посилання на нього. Дійсно, можете виконувати їх кожен день, і вони класно працюють з набряками. Тобто можна просто робити руханки без тренувань і зменшити вагу на пару кілограм. Згадала історію, що до мене недавно приходила клієнтка на консультацію. Вона мені розказала, що вона гарно харчується, в неї збалансовані тарілки, але чомусь вага не йде. І спорту якраз в неї не було в житті. Я їй просто порадила спробувати щось змінити і додати тренування в її життя, хоча б 2-3 рази на тиждень, і додати більше ходьби. І вона мені от якраз вчора написала і похвастала, що в неї вже є мінус 1 кілограм після такого довгого застою. Тому це точно працює, спробуйте. І п'ята причина, остання, це хаотичний раціон. Що це таке? Також 80% клієнтів, які приходили на мій супровід, які приходили на мої проекти, я також бачила в них цей хаотичний раціон, тому ця причина сьогодні в нашому відео. Хаотичний раціон – це коли ви, наприклад, пропустили сніданок, потім у вас був обід і вечеря. Це коли ви поснідали, потім ви весь день не їсте, а на вечерю ви просто з'їдаєте пів холодильника. Або коли у вас не збалансовані тарілки. Наприклад, у вас дуже багато вуглеводів на сніданок, на обід, на вечерю і зовсім нема білка. Я б назвала ще це як незбалансований раціон, тому що у вас недостатньо білка, недостатньо корисних жирів, недостатньо вуглеводів. Така найлегша порада – знатися свою норму білків, жирів, вуглеводів. Ви можете це зробити на моїй консультації або знайти щось в інтернеті. І взяти щоденник харчування і спробувати вбити свій раціон і подивитися, що ви саме не доїдаєте. Ну і збалансувати раціон на 3 прийоми їжі: сніданок, обід, вечеря. Можна собі також додати там один перекус або взагалі без нього, як вам хочеться. Якщо кожен день ви пропускаєте, наприклад, обід, пропускаєте вечерю, у вас з'являється, знову ж таки, дуже багато перекусів, щось маленьке ви їсте, і у вас виходить не гарний раціон, а просто якась каша-малаша. І останнє, що хочу сказати, звичайно, в нас ще є інші причини, їх дуже багато. Я назвала для вас найпопулярніші, це ті, з якими звертаються до мене мої клієнти, учасники моїх проєктів. Звичайно, є ще проблеми з гормонами, гормональний збій, проблема з щитовидкою, інсулінорезистентність, діабет. Це все також впливає на вагу. Спробуйте подумати, що з цих 5 пунктів, можливо, є у вас. Можете використовувати мої рекомендації, які я дала, щоб це змінити. Можете записатись на мою безкоштовну консультацію, залишаю для вас посилання під цим відео. Заповніть анкету, я з вами зв'яжусь, дізнаюсь ваш запит, проконсультую вас і зможу вам підібрати послугу, яка вам ідеально підійде і закриє ваш запит. Якщо у вас є якісь питання, пишіть внизу в коментарях. Дякую за увагу, сподіваюсь, вам було корисно. Пока!